Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Єдине логічне пояснення витрати доволі значної кількості Storm Shadow Scalp по такому об'єкту – це навіть наявність там командування угрупування армії РФ у Курській області разом з північно-корейськими генералами. Телеграм-канали пишуть, що від вчорашнього дня і до сьогодні там десятки загиблих офіцерів та два генерали. А вибух був схожий на ядерний, оскільки там здетонувала величезна кількість боєприпасів, які знаходилися під землею. У тому ж числі і радіоактивних. У РФ почалися бідкатися на те, що Україна почала застосовувати не лише балістичних атакамс, а й крилатих ракет Storm Shadow Scalp по їхній території. Зокрема, є відео з Курської області населеного пункту Мар'їне. При цьому для удару було використана доволі значна кількість ракет. На відео чути близько 15 вибухів, хоча частина з них може бути роботою систем ППО, але не менш цікавою є ціль, бо відео знято поряд з історичною будівлею маєтка Барятинських, який наразі є санаторієм, що знаходиться у підпорядкуванні управління справами президента РФ. Водночас об'єкт, який уражається, у його східній частині фігурує інформація, що там військовий об'єкт типу вузол зв'язку. Ось що говорить про це блогер «Свободний росіянин», який є опозиційним до влади і російським блогером.
Сегодня 6 самолетов Су-24 запустили ракеты Storm Shadow по Курщине. То есть вы представляете, да, вот идет тысячный день войны, точнее уже 1001 день прошел. Вот эти все утверждали, что авиации нет в Украине, да? А самолеты Су-24 Украины вышли на рубежи пусков ракет и произвели пуски, и российские войска ничего не смогли сделать, ни сбить ни эти самолеты, ни сбить эти ракеты. Ракеты пошли, точнее были поражены командные пункты российских войск в Курской области, а также размещение корейских военнослужащих, высокопоставленных корейских генералов. То есть Украина, да и Запад положил болт на ядерную доктрину Путина, он там всех пугал, там все там пугают, что там Путин будет тебе с чем-то стрелять. Да нечем Путину стрелять. Нечем. Все это понты, нечем. Все, что он может, он уже стрельнул по Украине. Осталось только ядерное оружие. А ядерное оружие он не будет применять в данный момент, потому что, ну, это все, это значит подписать себе смертный приговор. Когда его загонят в угол, тогда он, может, его и применит. Но не сейчас. Поэтому Молодцы, молодцы украинцы, начали бить вглубь российской территории. Любой военный объект — это законная цель на территории Российской Федерации. Как говорится, наблюдаем.
А тепер повторимося щодо цілі удара. З величезною долею ймовірності мова йде далеко не про рядовий об'єкт зв'язківців, а про заглиблений командний пункт. Враховуючи близькість санаторію, дуже вірогідно є те, що ним користувалося командування угрупування російських військ у Курській області. А враховуючи те, що саме там діють і війська КНДР, не виключено, що на ньому могли перебувати і північнокорейські генерали. Як мінімум, саме така історія, категорія осіб та саме такий об'єкт цілком вартує витрати доволі значної кількості крилатих ракет Storm Shadow Scalp, а саме вони призначені для ураження цілей такої категорії. Бо їх 450 кг бойова частина спеціально створена для ураження захищених об'єктів. Зокрема, ці ракети вже уражали аналогічні КП, але на території України, наприклад, резервний командний пункт Чорноморського флоту РФ у Верхньосадовому. Нагадаємо, що у цій крилатій ракеті використана бойова частина типу Броача, а у ній спочатку спрацьовує лідуючий кумулятивний заряд, який утворює отвір в перешкоді, а вже потім туди влітає осколково-фугасна бойова частина. Водночас, поки ціль удару залишається лише обережним припущенням, тому у будь-якому випадку слід дочекатися офіційного повідомлення, як і традиційно виття з боліт. І загалом варто зазначити, що дозвіл бити по РФ Storm Shadow – це не лише про ракети, а про значно завищені важливі мапи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.